Фух, у нас сьогодні шосте травня. До речі, вже травень почався, я не знаю, чи я в травні щось вже записував, чи ні. Не пам'ятаю. Фух. Щось мені аж поплохело. Коротше, я почти повністю урізав вуглеводи. І по ітогу залишилися фактично соло білки, але ще трішки цього жирів. Ну, типа з насіння, з горіхів такого. І це прямо от тільки що а, у нас, виходить, новий тиждень почався. Я піднявся на сім і п'ять. Вчора на сім і п'ять було окей, а сьогодні на сім і п'ять. А вчора на сім з половиною я пройшов п'ятдесят хвилин. Сьогодні я пройшов тридцять три хвилини, і я чую, що мені прям піздець херово. А, достав із сухпайка отаку штуку, французького сухпайка. Щас хочу відкрити та до кави взяти на перекус якраз о десятій годині. То нормально. Подивимось, що воно за сухпайок. А батончики із сухпайка — це, звісно, дичь ще та. Так, а ну тут прям отак от по дві е, печенюги. Я думаю, мені чотири вистачить, в принципі. Можливо, це і багато, хтось скаже. Але, ну, прям відчуваю. Щас подивлюсь, можливо, і двох достатньо буде, якщо попустить. Фух. Прям руки трусяться, видно, сахар упав жорстко. Треш. Так, ну чуть-чуть мене попустило. <clears throat> Таке. Вже півтора часика пройшло, я трохи даже попрацював. Що я вам хочу сказати? Я не куштував е, е, сухпайки Укр, але, блядь, ну оці французькі сухпайки, ну вони, блядь, конечно, на вкус не очень. А, печиво, потім а, батончики, це, ну, я їв тільки снекове, а все інше ще не пробував, хоча я там до хера. Ну, я там вже колись показував. Сьогодні, може, це попробую. Ну, коротше, снекова історія, вона, ну, походу, це через сублімат. Але, блядь, привкус, ну, трешовий капець. Реально, ну, прям взагалі не файний. А, воно... Ну, на, на смак все то, як е, таке враження, що його просто жорстко